Компанія «Обухівміськвторресурси», маючи багаторічний досвід роботи на ринку вторинної сировини та твердих побутових відходів, пропонує вашій увазі відеоролик, в якому відтворено процес сортування побутових відходів за допомогою високотехнологічної установки «Tiger». Після підготовки сировини робоча маса шляхом похилого конвеєра проходить через магнітний сепаратор, самоочисний магніт і потрапляє безпосередньо до Тайгера. В кінцевому результаті отримуємо сировину двох абсолютно різних фракцій, яку можна використовувати в широкому застосуванні. Суха фракція підходить для подальшого перероблення, волога фракція підходить для видобутку газу. Таким чином скорочується негативний вплив сміття і відходів на навколишнє середовище, ґрунт, підземні і поверхневі води і тому подібні. А обсяг сировини, що вивозиться на полігон після переробки побутових відходів, можна значно зменшити. Місія нашого підприємства – це високий рівень обслуговування клієнтів, постійне вдосконалення у професійній галузі та поліпшення довкілля.